Дуже цікава ретро-запальничка потрапила в ремонт, потрапила з відомого аукціону. Не знаю, яких років, але їй років, ну, принаймні тридцять-сорок є. Цікава вона тим, що тут немає п'єзоелементу, як в звичайних запальничках, і кремнію немає. Вона робить іскру із батарейки електричним способом, тобто там стоїть трансформатор, підвищуючий, він як в електрошокері підвищує іскру робить. І нею запалює за газ. Цікавий ремонт. Електрична частина вийшла з ладу від довгого некористування, вона лежала в коробці довгий час. Тобто електрика не працювала, газова частина так само перетворилася на труху. Всі прокладки, всі фільтра, все забито, не працювало, тож прийшлось повністю її розбирати, зробити сервіс. І тепер повернули до життя таку чудову річ.